Ти віриш в силу своїх нарікань. Ти просто дівчинка відлуння, крихітка печаль, крила та ніч в моїх ногах минає, зігріває, ти знов даруєш мені ці хризантеми.
А нічого у нас компашка. Весела. Зараз від себе додам. Кровососи доїдають долгівців. Один іншому. А що, кажеш, вони видали, коли до нас зайшли? А то йому. Головне, пам'ятай, наша місія – звільнити зону від мутантів.
Я бачу квіти у твоїх очах, я бачу літери на стінах, які ховають мою печаль. Я блимаю, пірнаю, вниз здуваюсь, повертаюсь. На підвіконні чхають мої хризантеми. Ти народжена з потреби збрехати, минають дні. Ти віриш в силу своїх нарікань. Ти просто дівчинка відлуння, крихітка печаль, крила та ніч в моїх ногах минає, зігріває, ти знов даруєш мені ці хризантеми. Ти народжена з потреби збрехати, минають дні в кропітливих муках, муках, муках.
Більше не я, більше не ти, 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 хризантеми.